Із аеропорта в Лос-Анджелесі до містечка Огай рушає кортеж із тілом колишнього офіцера військової поліції США Джеріко Скай Магаллоном. Труну супроводжують ветерани американської армії на мотоциклах. Вздовж дороги стоять представники української громади. Вони прийшли віддати останню шану американському добровольцю, який загинув поблизу Бахмута на Донеччині.
That was probably one of the hardest days since we got the news that Jericho was killed in Ukraine.
Це був, напевне, найважчий день з того часу, як ми дізналися, що Джеріко загинув. Ми були зворушені, ми й гадки не мали, що громада так відгукнеться.
Waiting for the but wherever you are, I feel you very much now.
Наступного дня з Джеріко прощається його сім'я та друзі у рідному місті Огай, що неподалік Лос-Анджелеса. Біля домовини, вкритої українським та американськими прапорами, мати, сестра, брат, кохана та сини Джеріко. Молодшого він так і не встиг побачити.
He felt like he had to do that.
Він відчував, що має поїхати туди.
Of course.
Ви пробували його відмовити?
We were pregnant.
Так, я була вагітна.
Вперше каліфорнієць поїхав добровольцем в Україну після повномасштабного вторгнення Росії у березні 2022 року.
I've actually been way more interested in politics than him.
Я насправді більше цікавилася політикою, ніж він.
<laughs> He would always laugh at me, which is why when he got glued to the news, because he never watched news, ever.
Він завжди сміявся з мене, коли мене затягували новини, тому що він ніколи їх не дивився, ніколи. Але коли Росія знову вторглася в Україну з новою хвилею агресії, за тиждень він уже був на рейсі в один кінець до Польщі.
But when Russia invaded Ukraine again,
And he said to me, "Mom, it's like watching bullies, like a child is being bullied in a playground, and everyone's standing around watching, but no one's intervening.
Він сказав мені: «Мамо, це як спостерігати за хуліганами, які знущаються над дитиною на дитячому майданчику, але всі стоять, дивляться і ніхто не втручається, ніхто не приходить на допомогу».
No one's going in to rescue them."
Рідні Джеріко розповідають, що спершу намагались відмовити хлопця їхати в чужу країну. Втім, він вже прийняв рішення, тому врешті сім'я також його підтримала. Свої думки та спостереження він записував у щоденники.
This is one of Jericho's many journals that he was writing in, and some of it's from before.
Зараз всі вони у його матері Елісон. Ось що він писав одразу по приїзді 7 березня 2022 року.
But this entry here is from March 7th, 2022. This is atrocious, absolute genocide, and nothing other.
Це звірство, справжній геноцид і ніщо інше.
No other countries are coming to help.
Жодна інша країна не приходить на допомогу.
I decided last week to come and fight beside the Ukrainian people to protect their lives and their sovereignty.
Минулого тижня я вирішив приїхати і битися пліч-опліч з українським народом, щоб захистити їхнє життя і суверенітет.
My friends and family have been a tremendous support.
В Україну досвідчений військовий їхав, щоб рятувати життя. З-під обстрілів він вивозив цивільних та тварин, надавав медичну допомогу пораненим.
He was the kind of man who stands between the innocent and the evil.
Він був людиною, яка стоїть між добром та злом. І завдяки таким чоловікам і жінкам, як він, ми всі можемо пізнати свободу.
Така розповідає, під час першої ротації Джеріко їй наснилося, що він загинув у Бахмуті, і вона попросила коханого повернутися додому. Тоді завершилась його перша поїздка до України тривалістю у 10 місяців. В Америці Така вже побачила, як Джеріко змінився.
The man who came Back was so deep.
Він повернувся людиною, яка була глибоко закохана в Україну.
Yes, selfishly, I asked him not to go back. I mean, everyone in his life did.
Він залишив там частину себе.
We were so grateful that he had come back after his first tour without a scratch.
І я відчувала, що у безпеці і заможності і красі життя, яке ми мали, він відчував провину.
But like I said, he had left so many parts of himself there in that beautiful land.
Щоразу, коли він говорив по телефону з кимось з України, можна було бачити, як він світився, як світилося його обличчя.
He wasn't at peace here.
І Джеріко вирішив повернутись в Україну. Мав провести інструктаж для українських військових і прилетіти назад до США за 10 днів. Та 5 вересня 28-річний він загинув біля Бахмута. Матір Джеріко ж одразу атакували російські тролі у соцмережах, пишучи, що вони його жорстоко катують.
No one prepared me for like this may happen, so I didn't know to believe them or not.
Ніхто мене не підготував, що це може трапитися. Я не знала, вірити їм чи ні.
So when they told me to block them and not to believe them, after 8 months, there's always that part in the back of your mind.
Частина тебе завжди питає, чи це правда. Мені сказали заблокувати їх, але після 8 місяців цих повідомлень у мене виникла думка: а може, це правда?
Is this still true?
Певне полегшення принесла звістка, що тіло її сина знайшли. Через 9 місяців після загибелі Джеріко таки змогли забрати тіло із поля бою. Операцією займались українські військові разом із волонтерами організації Weatherman Foundation.
Weatherman Foundation and our team were all based, or the operations team is all based in Kyiv.
Один із них, Девід Брамлет, який особисто знав Джеріко, супроводжував тіло побратима з України до міста Охай.
But we also organized a memorial for him. So there are Russian positions basically right on where Jericho
Російські позиції знаходяться практично прямо біля того місця, де загинув Джеріко. Тож це був не найпростіший спосіб захопити їх.
easy way to be taken out
Ви знаєте, ці позиції треба було знищити, перш ніж можна було б провести евакуацію.
recovery. So
Тепер Елісон впевнена, що смерть її сина не повинна бути даремною. Раніше вона та інші жінки, які втратили дітей в Україні, приїздили до Вашингтона, закликали конгресменів розблокувати гроші на допомогу Києву. Зараз вона каже, їй потрібен час на скорботу, але вона буде підтримувати Україну та розповідати американцям про злочини росіян.
America's still very naive to what's happening.
Америка все ще дуже наївно ставиться до того, що відбувається.
And it's Ojai's a bubble.
Охай – одна з багатьох бульбашок в Америці.
Ojai's one of many bubbles in America, I would say, where people don't want to, they don't want to know.
Я б сказала, що люди не хочуть знати. Я втратила кількох друзів через Україну, через те, що поїхала до Вашингтона, щоб підтримати Україну.
They don't watch the news, and I'm not necessarily saying the news always tells the
Та для всіх присутніх тут свобода українців – це свята справа, за яку загинув Джеріко.
Jericho died not only defending Ukraine, he died
Джеріко загинув не тільки захищаючи Україну, він загинув, захищаючи демократію і свободу.
not a
Знаєте, це не локальна проблема України, це проблема Америки, це проблема демократії.
this is an American democracy problem, problem.
Росія є проблемою.
And I feel his presence, and I feel
Я відчуваю його присутність, і я відчуваю шляхетність його жертви і те, як вона відбивається у Всесвіті, як світ стає безпечнішим і кращим місцем, тому що він служив своїй правді в Україні.
the grace of his sacrifice and the way that it reverberates into the universe. Like, the world is
І ми дуже пишаємося ним.
truth. And so just Keep staying present in our lives, Jericho. We love you.
Тож просто продовжуй бути присутнім у нашому житті, Джеріко. Ми любимо тебе і пишаємося тобою. Це моє послання.
And do whatever you can from the other side.
І роби все, що можеш з того боку, щоб допомогти Україні перемогти у цій війні.
And do whatever you can from the other side to help Ukraine win this war.
Дякую тобі.
Христина Шевченко, Вікторія Іваськевич, Дмитро Мельник, Охай, Лос-Анджелес, Каліфорнія для «Голосу Америки».